Вона нам ніхто, пробував зупинити мене чоловік, коли я сказала, що перед святами поїду до колишньої невістки і відвезу їй гроші. А внуки, вони нам теж ніхто, питаю я чоловіка. Внуки інша справа, купи їм щось, навіщо такі великі гроші витрачати, не вгавав він. Я спочатку не розуміла, чому він так проти того, щоб я їхала до невістки і внуків, а потім здогадалася. Мій чоловік дуже хотів нову машину і сподівався, що я йому віддам ті гроші, які я в цьому році привезла. А я вирішила розпорядитися ними по-іншому. На заробітках в Італії я була 16 років, за цей час я непогано заробила, усі євро я своєму чоловікові висилала, а він вдома господарював. Я дуже хотіла збудувати будинок, і чоловік з цим чудово впорався. Тепер у нас сучасний двоповерховий дім, я про такий навіть не мріяла ніколи. І машину собі чоловік теж придбав за мої гроші ще кілька років тому. Я не була проти, навпаки, раділа, що ми себе на старість повністю забезпечили. Планувала ще рік попрацювати і вже повертатись додому, бо хочеться ще трохи пожити і потішитися тим, що я пристарала. Адже не одну історію чула, що заробити людина заробила, але пожити в добрі не встигла, бо ж роки летять, і ми не молодіємо. У нас з Іваном є єдиний син Орест. Він давно поїхав з села, спочатку вчитися, а потім залишився в місті. Знайшов роботу, одружився, невістка нам дуже сподобалася. У них з Ольгою народилося двоє синочків, хороших таких. Я дуже раділа за сина, що у нього все так гарно склалося. Але 4 роки тому мені в Італію подзвонила невістка і повідомила, що вони з моїм сином розлучаються. На розлученні наполягав власне Орест, тому Ольга слізно просила мене якось вплинути на сина. Я спробувала з ним поговорити, але зрозуміла, що особливо це нічого не дасть, адже син дорослий, розумний, і якщо він так вирішив, значить на то були свої причини. Діти розлучилися, і через невеликий проміжок часу я дізналася, що у сина є інша жінка, яка чекає від нього дитину. Орест одружився вдруге, у них з Іриною народилися двійнята, дві дівчинки. Мені нічого не залишалося, як прийняти нову невістку і полюбити внуків, бо ж нічого вже не зміниш. Життя таке, в ньому всяке буває. Взагалі Ірина виявилася хорошою дружиною для мого сина і гарною матір'ю для їхніх дітей. З Ольгою і внуками я не переставала спілкуватися. Особисто для мене нічого не змінилося після розлучення. І вийшло так, що я однаково любила двох своїх невісток і усіх своїх внуків. Я завжди на стороні свого сина. Якщо він так вирішив, значить так правильно. А цього року я вирішила трохи допомогти дітям, адже привезла з собою немалу суму, яку я за рік заробила. І час непростий, а гроші то лише папірці. Я покликала сина з Іриною і дала їм 2000 євро, в розрахунку 500 євро на кожного. Сподіваюся, що це хоч якось їм зараз допоможе. Але і Ольгу з внуками я не могла обділити, тому поїхала до неї і відвезла їй 1500 євро.
Іван радив дати 1000, мовляв, Ольга тепер нам чужа, треба дати стільки, скільки треба, тільки онукам. Але я вирішила дати і їй, адже вона мені народила чудових онуків. І вона не винна, що все так сталося. А чоловік на мене злий, бурчить, що я грошима розкидаюся, каже, що Ольга вийде заміж ще раз і про нас навіть не згадає. Може і так, але поки що вона сама, і я вирішила і їй щось виділити, якщо маю таку можливість. А як би ви вчинили на моєму місці? Хто з нас правий, я чи чоловік?